І так, друзі, всіх вітаю. Є в нас знову ж таки завершене замовлення, яке їде до свого замовника. Це комплект 10-рамочних форм для виготовлення вуликів із ППУ, тобто для самостійної заливки. Маємо ось такий комплект. Людина замовила стандарт, 35 товщина стінки, тобто розмір корпуса, довжина 520, ширина 520, ширина 450. Внутрішній розмір 380 на 450, це кого цікавить. Далі все по стандарту, по факту. Ну, воно співпадає з корпусами, наприклад, там ті, що в Сумській області, або вулик Бджоляр, без проблем, це стандарт, воно підганяється, все взагалі взаємозаміняємо. Тому маємо ось такі чудові форми, які йдуть до свого замовника. 75% сітки, як завжди, цього достатньо з практики. Також є пази під задвижку. Все зроблено, криша з можливістю підложувати канді, як завжди, це дуже зручно. Тому що якщо зробити без цієї вставки, ну, не дуже зручно, тому що підложувати або канді, або якийсь пакет, вам потрібно буде ставити 145 корпус. В цьому варіанті без проблем це можна зробити. І далі два стандартних корпуса. Це 145, це 300. Все готово, їде до свого замовника. В принципі, нічого тут лишнього, тут стандартний корпус, тільки йдуть ручки. Розмір ручки: довжина 120 мм, ширина 30 мм і товщина 12. Цього достатньо. Фанера 24 мм, провірена, її вистачає на дуже-дуже довго. Всі деталі, оці, які йдуть на формі, вони працюють, нічого з ними не стається. Тобто ресурс цих форм дуже файний. З практики це вже перевірено. Бюджетний варіант, але воно себе оправдовує і цього взагалі ну, вистачає, чесно вистачає. Тому, кому потрібні прес-форми, залітаємо на наш сайт, там всі актуальні ціни, повністю все є. Замовлення приймаємо через Viber. Тобто дивіться ціни, якщо це стандарт, без питань, пишете нам на Viber, ми приймаємо замовлення. Якщо потрібно по ваших розмірах, також це все робимо, але там невеличка націнка, тому що потрібно робити нові чертежі. Тому, друзі, з вас лайк, не буду задержувати, затримувати ваш час. З вас лайк, коментар обов'язково напишіть. В принципі, кого що зацікавило, звертайтесь, номер телефону закріплюю в першому коментарі.